Ну, скажу вам так, після цих влучань дронів по Польщі вже в республіканській навіть партії Дональда Трампа почало з'являтися все більше і більше голосів, які прямо кажуть, що російський диктатор просто переграє американського. Він його як такого дурника бере, знаєте, як ми в дитинстві робили слівку. Отак от брали ніс пальцями двома і отак от викручували нос і водили носа. Отак от Путін водить Трампа за ніс. І сенаторка Джоні Ернст сказала, що Путін грає. Путін грає. Сенатор Том Тілліс сказав, що Росія грає не просто Трампом, вона грає нами, як на піаніно. Чомусь я згадую відомий етюд в 95-му кварталі, як теж грали на піаніно. Ну, хтось грав піаніно, одним місцем грав на піаніно. Отак от і Путін своїм місцем, своїм пуйлом грає на піаніно. Він ним б'є по Дональду Трампу. І голова Сенатського комітету з оборони Роджер Вікер визнав, що Путін лише глузує з мирного процесу. Є більш конспірологічні теорії щодо ролі Дональда Трампа в атаці на Польщу. От, наприклад, Олексій Голобуцький, заступник директора агентства моделювання ситуації, наводить приклад, що ніби як це Сполучені Штати натякнули Путіну атакувати Польщу двома десятками дронів, щоб продемонструвати Польщі, зокрема Європі, що вони ні на що не здатні без Штатів. Трампу може бути потрібно, щоб Росія напала на якусь європейську країну НАТО, тоді вони прокинуться і зрозуміють, що їхня безпека залежить від них, а не від Сполучених Штатів. Тоді Європа буде змушена на колінах просити у Трампа захисту, і той зможе вимагати у Європи все, що він забажає. А найбільший інтерес – це розрив відносин з Китаєм і запровадження мит в 100, в 500%, а натомість він пообіцяє вплинути на Путіна. І в цю ж теорію добре лягає і зближення Трампа Лукашенка, адже саме той може послати якихось, наприклад, заблукавших десантників на навчання в Польщу або в Литву. Зі мною на зв'язку Матвій Ганапольський, відомий журналіст і політичний оглядач. Матвій Юрійович, добрий день вам.
Добрий день, В'ячеславе, вітаю вас.
Я вас теж вітаю. Матвій Юрійович, ну от ваша версія, які ваші думки були перші після того, як вночі залетіли російські безпілотники в Польщу? Трамп навіть вчора сказав, що це було помилкою, це було випадково. Але ж навряд чи це було випадково, це було спеціально. Яка мета була Путіна, реальна мета Путіна? І що це дає, які це, можливо, вікно можливостей відкриває?
В'ячеславе, ви знаєте, мій підхід перпендикулярний до новин.
Угу.
Я запропонував би вам не думати про те, яка була мета у Путіна, вже всі про це поговорили і вже з'ясували.
Так.
Це було тестування, це було приниження, це було тестування, що є НАТО, що є Польща, яка, значить, ходить з задраним носом весь час, вчить Україну, як їй бути нормальною країною і так далі. Ну, тобто багато, та? Там це перше.
Так.
А я нагадаю, що Польща, ну, вона традиційно за віки ворог Російської Федерації, да? Там багато чого було. Тому просто полетіли. Значить, це перша була історія. Це абсолютно зрозуміло. Друге, це довести, що НАТО – це нуль. Довести, що Польща не може себе захистити. От ці дві такі мети. І ще одна вкрай важлива, і вона буде мати неприємні для України наслідки, може мати. Це те, що НАТО зазвичай буде характеризувати це не як нападіння, а як вони це назвали,
Провокація.
провокація. Розумієте? І хоча дистанція не зрозуміло, що таке провокація, а якщо б залетіла ракета, це також було провокація. Чи треба було, щоб загинула якась людина, розумієте, да?
Угу.
І Путін виграв. Путін весь час виграє. Ну, він виграє не тому, що він сімипядій во лбу, а тому, що йому програє Європа і програє Дональд Трамп з його реакцією сьогоднішньою, що це, можливо, була помилка. Значить, чому це може мати вкрай негативні наслідки? Тут, розумієте, самі ці дрони і ганьба, яку отримала Польща тим, що збивала літаками і ракетами по 800 тисяч євро дрони, які коштують там 5 гривень, це окрема історія.
Угу.
Ну, от вони, Сікорський, до речі, я не знаю, читали ви чи ні, він заявив абсолютно геніально після цього. Польща виконала свою місію оборонну, тобто збили 3 дрони за допомогою іншої країни, і вони виконали свою місію. Але хай їм грець. Значить, яка неприємна може бути історія? От ми знаємо цей Сувалкський коридор. Це сіра зона. Так? Уявимо собі, що росіяни кажуть, от там <clears throat> фашисти, значить, загрожують Калінінграду, і вони входять в цю зону.
Наголошую, це сіра зона, це не територія Польщі. Вони туди входять і відразу об'являють, що хто буде з ними воювати, то вони, значить, застосують ядерну зброю. Звичайно, ніхто з ними воювати не буде. Значить, що вони отримують? Що погано, вони отримують сухопутній коридор до Калінінграду, але вони дещо ще отримують. А саме, вони можуть зайти на західні кордони України і відкрити новий фронт. І напасти з заходу на Україну. Тому Захід, я маю на увазі не захід України, а взагалі Захід, він зараз у скрутному становищі. Путін у провокаціях і у тестуванні Заходу він геній. Розумієте? Він довів, що НАТО – це нуль, що окрім заяв нічого нема, що у них самих нічого нема, що вони 1,5 роки вже вони бачать дронову війну. І вони ані не ворухнулися. І тільки вчора ми побачили дивне повідомлення, що поляків відправлять в Україну вчитися керувати дронами. А до цього, пам'ятаєте, ми з вами говорили, вони казали, що приїде контингент, який буде вчити українців воювати. Коротше, пробачте, це просто комедія. Путін виграв, він, знаєте як, він весь час, у нього таке є от війна, а є таке знущання, таке, знаєте, естетське абсолютно, де він, ну да, можна і так, він весь час доводить, що Захід – це нуль.
Ізуїтське.
І все, отакі от наслідки цієї історії. Ну, а сьогоднішня заява Трампа, ну, вона, мабуть, вчора ввечері була, що, можливо, це була помилка, це взагалі я про це не хочу говорити. Але є і позитивні моменти, про які я хочу сказати. Позитивні для України. Перший позитивний момент. Знаєте, була таке, значить, русская п'єса «А поутру они проснулись».
Так.
От, значить, Польща познайомилась з Владимиром Путіним. Я не буду зараз говорити про реакцію. Це хай поляки самі думають, як їм себе захистити. От вони, значить, висунули 40 тисяч вояків на кордон з
Біло.
Російською Федерацією.
Угу.
А у мене питання: якщо полетять дрони над їх головами, вони будуть своїми прапорами їх збивати чи знаменитим, значить, оцим нецензурним польським окриком, який знає кожна людина у світі?
Угу.
Як їх будуть збивати? А якщо ракета полетить якась там, розумієте? А якщо оцей новий дрон з реактивним двигуном, новий, швидко, значить. Тобто, розумієте, значить, але вони хоч щось вирішили робити, і це позитивно,
Угу.
враховуючи те, що війна з Росією для них близька.
Угу.
І країни Балтії, давайте взагалі їх не рахувати, тому що там війська, ну, практично нема. А от Польща, велика Польща, грозна Польща, значить, їй треба щось робити. Тому, може, вони оговтаються і будуть щось робити. Значить, друге позитивне. Розумієте, весь час, тут треба пояснити, щоб було зрозуміло, тут є один нюанс. От НАТО. Ви ж знаєте, як влаштоване НАТО. У Європи такі, знаєте, ну, фрагменти оборони. Фрагменти оборони. Головна оборона має йти з Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Тим більше, що зброї для нападу у них взагалі нема, тому що НАТО – це оборонний альянс. Тобто все мають робити Сполучені Штати. І раптом, після цієї атаки і після слів Трампа, що воно там, пробачте, у нас Кірк тут загинув, і ми зараз будемо мочити демократів.
Почалося.
Вони розуміють, що у них нема кнопки. У структурі НАТО кнопка у Сполучених Штатів Америки на все. Вони не можуть ані здригнутись, ані прореагувати, ані нічого не можуть зробити рішучого, суттєвого, без дозволу Сполучених Штатів Америки. І я розумію, пробачте за тавтологію, що вони розуміють, що їм треба робити свою кнопку. Тим більше, що значить, стоїть, наприклад, Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, який розводить руками і не знає, що сказати кореспондентам, і раптом вони його питають. Скажіть, будь ласка, отут Рютте заявив, Ми нікому не дозволимо гратися з НАТО. І далі фраза. Ми будемо захищати кожний квадратний сантиметр країн НАТО. Уявляєте собі?
Угу.
Тобто напад, НАТО не прореагувало. І Рютте, якого я вкрай поважаю, це дуже хороша людина. Рютте, який зараз нічого не важить, і він, значить, бігає, от каже, да, Дональд, ви праві, да, ви геніальний і так далі. І він нічого не може зробити. Розумієте? Тобто керівник НАТО каже тільки отакі смішні заяви в той час, як дрони долетіли майже, ну, скільки там, 170 кілометрів, дехто каже, до Варшави, і літаки збили аж 3 дрони.
Угу.
Але ж Мадяр був на конференції НАТО, і він сказав, що 40-50 дронів з вибухівкою 100 кілометрів зможуть, як це сказати, він таку фразу сказав, не знищити, а привести до хаосу аби яке місто. Уявимо собі, що росіяни раптом посилають 800, а ми вже бачили, що вони можуть, 800 дронів от завтра або сьогодні на Польщу, на Варшаву. 800, значить, ціною неймовірних зусиль збивають, наприклад, 600.
100.
Ні, 600, ну збивають. От відчайдушно, неймовірно, з підключенням всіх країн НАТО збивають 600. Але 200 з вибухівкою по 100-150 кілограмів долітають до Варшави. Ви можете собі уявити, що буде у Варшаві після того, як вони впадуть туди? Хаотично, просто вони попадають там.
Угу.
Варшави не буде у тому сенсі, що поляки побіжать, як бігли з України. Вони зрозуміють, що почалась війна. І у них психологія, попри «Jeszcze Polska nie zginęła», вона буде така, як сказав мені колись поляк ще за радянські часи, коли Польща ще була під совєтами. Я йому сказав, прощаючись, «Jeszcze Polska nie zginęła», а він мені відповів, але згине.
Угу.
Їх нічого нема. Гора народила мишу. І виступ Мадяра, який був скільки? Більше, ніж 8 місяців тому. Ні до чого не призвів. І не призвів, да, отак можна сказати.
Угу.
Вони як сиділи, як Рютте зарплату отримував, так він і отримує.
Угу.
Оце от, розумієте.
Угу.
Тому користь для України саме в тому, що Європа, ну, можливо, вона розуміє, що треба самі щось робити.
Угу.
І останнє. Правда, з цим я не згоден, що будуть давати. І ще знаєте, що НАТО. Ви ж знаєте, що Зеленський запропонував логічно, щоб те, що летить на Польщу, збивали на території України.
Так.
Виходить, я не пам'ятаю, Сікорський чи Дуда, і каже, таке рішення не прийнято. Ну і горіть вогнем, якщо воно не прийнято. Я в буквальному сенсі кажу. Я вкрай люблю Польщу. Польща, боже мій, що вона тільки для України не зробила.
Угу.
І не тільки.
Угу.
Але якщо оце отаке, то 40 тисяч солдатів будуть стояти на кордоні і дивитись, як над їх головою пролітають дрони і будуть палити з них з рушниць.
Угу.
Ну, бажаємо вам успіху. Тобто, розумієте, можливо, і це позитив для України, що, ну, вони нарешті, а поутру вони проснуться.
Угу.
Тому що так далі не можна. Все зрозуміло, що робить Путін. Ну, все зрозуміло. У нього психологія плацдарм. Треба вирішувати це питання.
Це як?
Ну як? Україна плацдарм?
А.
Плацдарм. Білорусь плацдарм? Плацдарм. Це ж не випадково вони полетіли з Білорусі.
Угу.
Ну отак. У чому може бути проблема? Вже зараз поляки кричать, що нам потрібні патріоти, патріоти. Але ж вони потрібні Україні.
Так.
І може так вийти, що та зброя, яка має бути йти в Україну, що її будуть давати Польщі. Ну, Польщі, наприклад, ну, не знаю, тим країнам, все ж таки це НАТО. Розумієте?
Так.
Тяжка історія. НАТО нема, Трампу нема.
Є Україна і Збройні Сили України. Все, більше нічого нема. Все з'ясувало, що все фікція. Путін з Герасимовим п'є шампанське.
Угу.
І тут ми нічого з цим не можемо зробити. От так воно сталося.
Угу.
Отака от ситуація на сьогоднішній день. Я уважно передивився новини, але ранкові, але окрім тої знаменитої фрази Трампа, що, можливо, це була помилка, я нічого не побачив. Так що, що маємо, то маємо.
Ну, коротке питання. А чи не може стати це передвісником того, що ну, буде якесь рішення створити хоча б якийсь клаптик силами НАТО, європейськими силами, хоча б якийсь клаптик безпольотної зони, але на території України для того, аби на підльоті до Польщі збивати те, що буде запускатися?
Ну, В'ячеслав, ну ні.
Ні?
Ні. Ну вже сказано, вони ж активізували четверту статтю, де вони радяться. Да?
Так.
І було прийнято рішення. Ні. Який там клаптик? Це треба робити по усьому кордону Балтійських країн, які є членами НАТО. Що цей клаптик дасть? Вони сказали ні, все, це наша з вами реальність. Вони сказали ні. Може це бути, але якщо буде прийнято рішення самими європейцями, розумієте, так?
Так.
Але Трамп от не хоче це робити.
Угу.
Він каже, це ошибка.
Угу. Ну, але якщо ще, от я ж тому і запитую, можливо, це рішення буде прийнято європейцями, тому що їм дешевше для себе, мається на увазі, збивати над Україною його, а не коли воно залетить на польську.
Все. Вони бояться, тому що Путін скаже, що це напад в його логіці.
Угу.
Розумієте?
Угу.
І, наприклад, увійде в Сувалський коридор. Тобто, вони, розумієте, вони бояться майбутнього, не розуміючи, що майбутнє вже наступило, що воно вже сталося, і що він війде в Сувалський коридор, незалежно від того, будуть вони збивати чи не будуть вони збивати. Вони думають тільки в одному напрямку, у напрямку страху. Вони не думають, що якщо вони приймуть рішення збивати, не НАТО, а ви знаєте, можна окремі країни домовляться, да?
Угу.
От вони домовляться, що Путін навпаки не піде в Сувалський коридор, тому що він вирішить, що якщо вони вже перетнули цю лінію, то вони можуть вибити із Сувалського коридору.
Угу.
А поки що він бачить, ні, 40 тисяч солдатів. Все, з берданками.
<laughs> Тобто вони бояться спровокувати Путіна. В такі, тобто, розуміючи, що Путін не боїться їх провокувати.
Вони не бояться спровокувати Путіна. Вони європейці з, ну, пробачте, буде таке не академічний вираз буде такий, з келихом кави в руці
Так.
і з круасаном у дупі. Розумієте? Вони не бояться Путіна. Вони вважають, що якщо його не дратувати, то їм не доведеться воювати. Вони за себе бояться.
Угу.
Розумієте? Вони не хочуть воювати. Вони не розуміють, що Путін – це абсолютне зло. Як в фільмі «П'ятий елемент», пам'ятаєте, оце зло, ота планета, яка йшла, ота чорна, да? І яка казала, все поглинала.
Угу.
Вони думають, що воно якось розсосеться, розсмокчеться.
Угу.
А воно ж не розсмокчеться, ну вже зрозуміло, що ні. І оце, що ми бачимо, оці 40 тисяч замість простої історії. Збиття, реальне збиття тих ракет, які летять на Польщу, і дронів, це показує те, що вони думають, вони і у нас є. От у вас є, і у нас є 40 тисяч.
Угу.
Он, дивіться, направо подивися, чия земля Калинчина. Наліво також земля Калинчина.
Угу.
Направо військо Дуди, наліво військо Дуди.
Угу.
Це останнє, це передвісник кривавої війни, де будуть гинуть громадяни Західної Європи.
Угу.
Тому що з кожною секундою Путін пересвідчується, НАТО нема, єдиної думки у Заходу нема, люди неслухняні, вони не хочуть воювати, і заставити їх воювати, як в Росії, неможливо. А у нього м'ясо, у нього дрони, ракети і так далі.
Угу.
Все проспали натівці. Що буде далі, я не знаю.
Зрозумів.
Розумієте, В'ячеславе, ви хочете витиснути з мене якийсь позитивний момент.
Угу.
Його нема на сьогоднішню хвилину. От ви зараз показуєте оці красиві літаки, як вони там літають, як вони там що роблять і так далі.
Поки що це все іграшки, які не працюють. Ви мене пробачте, купа літаків, які збили 3 дрони. Ви можете собі таке уявити?
Катастрофа, Матвій Юрійович.
Катастрофа, да. Тепер позитивне наостанок.
Так.
Я не знаю, чи ви ж зранку працюєте, тому що, може, ви не бачили, а може, це було в ваших новинах. Сьогодні Росія горить просто неймовірно. Я навіть не можу вам перерахувати, куди прилетіли дрони і як все палає.
Угу. Угу.
Просто хай глядачі подивляться новини, там отакий от список, знаєте.
Смоленськ, да, аж Ленінградська область, да, і так далі.
Навіть не намагайтесь, там купа всього з назвами, вже є відео, як все горить.
Угу.
І ще, як ви знаєте, вчора цей військовий корабель потонув. Тобто, от Україна відповідає,
Угу.
Захід п'є каву.
Ясно.
Так тільки б ця кава у них в горлі колом не стала.
Ну да, у них же, як ви кажете, тільки, я вважаю, не круасан в одному місці, а у них дрон в одному місці. Я вам дякую, Матвій Юрійович. Я вам дуже дякую. Я вам дякую. Матвій Ганапольський, журналіст відомий і політичний аналітик.